Та камера сильніша, да? Скільки?
12 пісяк.
О, блядь. О, слухай, дай набрати одну.
Туман упав трохи, блядь, уже можна поснимать, блядь. Братство десанта, блядь, киборги. Там водичка есть?
Є.
О, блядь, дайте ебану водички хоть, блядь, глоточек, блядь. Пацаны, живем, у нас є полторашка, блядь, замороженной воды, блядь. Чистого, нерозведеного, блядь. Та водичка, водичка.
От таке ми п'ємо.
Спонсор показу, блядь, кіборги.
Морозоустойчиві кіборги.
Це кібернятко наше <laughs> маленьке.
Кіберджон.
Брат кіборг.
Козятин forever.
Слон. <laughs> Він даже не младший сержант і даже не старший солдат.
Давай лучше, Давай лучше мамонт.
Мамонт? Момент. Дивіться, які в нього довгі рожки, блядь.
Ти про що?
Привет.
Шляпа.
На.
Сам такий.
Який?
Каже,
Да.
Нема.
Дивіться, це наш Олег, наш главний сепаратист.
Єбашить блядь, стволов, да.
Бородат. Да. У нього два ПК.
Із двох ящиків
Він маньяк-убійця.
Дайте глоток зробити дьорну.